Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько.
Політика.
Повертаємось до теми скандального закону щодо обмеження незалежності закону НАБУ та САП. Президент Зеленський заявив, що погодив текст свого законопроєкту. Президент стверджує, що документ гарантує реальне зміцнення системи правопорядку в Україні, незалежність антикорупційних органів, а також надійний захист системи правопорядку від будь-якого російського впливу чи іншого втручання. Законопроєкт сьогодні мали би внести до Верховної Ради України. Тим часом 48 депутатів зареєстрували інший новий законопроєкт про повернення незалежності НАБУ та САП. За нього можна буде голосувати вже завтра. Про це повідомив народний депутат Юрчишин. Водночас сенатор-республіканець Ліндсі Грем, а також демократка Шагін закликали українську владу утриматися від рішень, що ставлять під загрозу антикорупційний прогрес. Посли країн Групи Семи привітали заяву Зеленського про НАБУ та САП та запропонували допомогу. Про це повідомила представниця Європейського Союзу в Україні Катерина Матернова. За її словами, посли пропонують свою допомогу у поверненні незалежності антикорупційним інституціям. Глава делегації Європейського Союзу у Києві зробила заяву після завершення координаційної зустрічі з міністром закордонних справ Андрієм Сибігою. Прем'єр-міністерка Свириденко зустрілася з послами країн Групи Семи на тлі критики щодо загрози незалежності НАБУ та САП. Вона наголосила, уряд України налаштований на нульову терпимість до корупції. Свириденко зазначила, що президент Зеленський ухвалив рішення подати новий законопроєкт. Він не лише має усунути усі наявні розбіжності, а й навіть посилити незалежність антикорупційної інфраструктури. Ці зміни мають зробити неможливим будь-який російський вплив або інше втручання у роботу правоохоронних органів. І до теми: президент Франції та голова Європейської ради намагалися відмовити Зеленського не підписувати закон про НАБУ та САП. Вони телефонували українському президенту в останній момент. Про це пише видання Financial Times із посиланням на неназвані джерела. Окрім Макрона, також на вето законопроєкту наполягали посли країн Групи Семи у Києві. Один із них заявив, що їх понад 2 години тримали в закритій кімнаті без телефонів. Неназваний голос вважається спробою заткнути їм рота та не дати повідомити свої уряди про події у Києві. Financial Times також дізналося, що Офіс президента наказав депутатам повернутися до столиці для проведення термінового засідання щодо закону 12414. Комісія з відбору голови Бюро економічної безпеки повторно внесла до Кабінету міністрів документи про призначення Олександра Цивінського.
Переможець конкурсу повідомив про це особисто у Facebook. У публікації детектив НАБУ оприлюднив свої запити до Кабінету міністрів стосовно непризначення його на посаду, а також які офіційні відповіді він отримав. Жодної інформації про наявність безпекових ризиків не надали. Цивінський, нагадаю, виграв конкурс на директора Бюро економічної безпеки наприкінці червня. Уряд відмовився затверджувати його кандидатуру нібито через безпекові ризики. Кабінет міністрів попросив комісію повторно подати кандидатуру очільника БЕБ, втім у відповідь отримали відмову. На сьогоднішній сесії Львівська міська рада звернулась до президента Володимира Зеленського, а також Верховної Ради із закликом захистити незалежність Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Радіо FM Галичина з'ясувало, чому обранці виступили із таким зверненням і що думають про протести, на які 2 дні поспіль виходили українці. Більше про це розкаже наша кореспондентка Софія Суперека.
Суспільство не має мовчати. Так FM Галичина про протести висловилася депутатка Львівської міської ради Уляна Пак. За її словами, останні дії влади суперечать тому, за що борються українські захисники.
Ми виходимо разом із мешканцями Львова кожного дня, вчора, позавчора, до пам'ятника Шевченку і показуємо, що ми не підтримуємо дії влади. Навпаки, ми вважаємо, що вони руйнують єдність країни і вони руйнують ті цінності, за які борються зараз наші захисники на фронті. І дійсно це є загроза для демократії, для справедливих правоохоронних органів, судів. Так, ми вважаємо, що кожен зараз має сказати своє слово. Влада не може на це реагувати. Ми, звичайно, як міська влада, також єдині із нашою громадою, і ми висловлюємо позицію всіх мешканців Львова і нашу особисто, звичайно.
Сьогодні українці у низці міст третій день поспіль виходитимуть на акції. Депутатка переконана, це таки може вплинути на владу та її рішення.
Цей голос народу вплине на владу. Кожного разу ми вже маємо цей досвід, що голос народу впливає на владу, але деколи буває занадто пізно. Тому було би дуже добре, якби ці рішення правильні були прийняті в максимально короткий строк.
Депутат Луцької міськради Андрій Лучик теж вважає закон про позбавлення незалежності НАБУ і САП неправильним. Водночас, каже, треба бути обережними, бо триває війна.
Фактично підпорядкувати НАБУ і САП Офісу Генпрокурора, на мою думку, це хибне рішення. Адже йдеться тут про незалежність цих інституцій. І навіть якщо ми не задоволені результатами діяльності НАБУ і САП на всі 100%. А це, власне, про систему стримування противаг, бо концентрація влади в одних руках – це недобре. І тому незалежність роботи САП і НАБУ, на моє глибоке переконання, має бути відновлена. З іншого боку, ми всі знаходимося в дуже делікатній ситуації. Маю на увазі війну з Росією. І от, власне, Росія є нашою екзистенційною загрозою. І от Делікатність ситуації в тому, де знайти баланс, де знайти ту межу, щоб і відстояти антикорупційні здобутки Майдану, і не зруйнувати країну зсередини.
Проте не всі місцеві депутати виступають проти закону і підтримують протести. Зокрема, Тернопільська обласна рада напередодні ухвалила рішення на підтримку Зеленського. Там заявили, що єдиний шлях до справедливого миру – це підтримка президента, який став символом національного спротиву. Один із ініціаторів цього звернення Богдан Бутковський каже, за участь протестувальників в акціях заплатили.
Для мене, як для ветерана війни, є неприпустимо, коли проплачують якихось студентів, тих самих, які ходили на мітинги проти Ірини Фаріон, яку вбили за українську мову, зять якої загинув на війні і в нецензурній формі висловлюється про Верховного Головнокомандуючого України. Я рахую, що ми самі можемо керувати власною державою. І ми будуть з нами тоді рахуватися, коли наші міжнародні партнери зрозуміють, що ми самі собі можемо дати раду. Це моя позиція, і депутати її підтримали.
Війна.
Україна готова до припинення вогню вже сьогодні. Єдина перешкода – відсутність політичного рішення у Кремлі. Про це заявив секретар РНБО Рустем Умеров. Він озвучив три основні умови України на переговорах з росіянами у Стамбулі. Перше – це повне та безумовне припинення вогню та всіх ударів по цивільній та критичній інфраструктурі. Друге – організація зустрічі на рівні Зеленський, Трамп, Ердоган та Путін до кінця серпня. І останній пункт – повернення усіх полонених українців, зокрема цивільних та дітей, які були незаконно вивезені до Росії. Дональд Трамп заявив, що Вашингтон та Брюссель досягли домовленості. Європейський Союз повністю оплачуватиме озброєння та обладнання, яке Штати вироблятимуть та передаватимуть Європі для подальшого розподілу, зокрема для потреб Збройних сил України. Про це пише Суспільне. Раніше Штати схвалили два пакети військової допомоги Україні на понад 300 мільйонів доларів. До першого входять зенітні комплекси «Хоук», а другий містить запчастини для ремонту бойових машин піхоти «Бредлі».
Спорт.
Олександру Усику призначили обов'язковий захист чемпіонських поясів WBO. Якщо український боксер відмовиться від захисту титулу, то він буде змушений зробити знову його вільним. А хто може стати наступним суперником Усика, слухайте у вечірньому випуску новин спорту менш ніж за півгодини. У західних областях завтра сонячно, ввечері можливий дощ з грозою. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 18 до 29 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 27. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте вже о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.